Тест на ерудицію. Виграш морозиво або 50 гривень. Готовий?
Let's go.
Яка країна першою використовувала папір для письма?
Древній Єгипет.
Китай. Пип. Яку найдовшу річку в світі називають батьком річок?
Найдовша Амазонка.
Ніл. Пип. В якій країні знаходиться містечко Мачу-Пікчу?
Перу.
Правильно. Назвіть найбільшу пустелю на землі.
Сахара.
Хто є автором п'єси «Гамлет»?
Шекспір.
Який елемент таблиці Менделєєва позначається символом О?
Оксиген.
Як в простонароді кажуть?
Кислород.
Кисень, правильно. Хто сформулював теорію відносності?
Альберт Ейнштейн.
В якому році Ніл Армстронг висадився на місяць?
1968 рік.
Дев'ятий, майже.
Дев'ятий.
Зараховуємо, ладно. Хто написав картину «Мона Ліза»?
Да Вінчі.
В якому місті знаходиться Сикстинська капела?
Рим.
Ватикан. Ну, майже.
Ватикан — це країна, а місто Рим.
Да. А, ні, я сказав, в якому місті.
Місто Рим. Ватикан — це країна, яка знаходиться в місті Рим.
2 бали зарахуємо, ладно. Який спортсмен має прізвисько «Король футболу»?
Месі.
Пеле. Який класичний композитор написав «Місячну сонату»?
Бетховен.
Хто був фронтменом групи Queen?
Фредді Меркурі.
Який музичний інструмент вважається найдавнішим?
Я думаю, що вони не то підрозумівають, що дійсно є барабан.
Ну, ні.
Ну, я думаю, що вони підрозумівають якийсь духовий, скоріше всього.
Да, і...
Да. А но це не так.
Ну, який? Назви якийсь небудь духовий.
Ріг якийсь там, типу.
Ні.
<laughs> Труба, я не знаю.
Флейта.
Ну, і це не так.
Хто зіграв головну роль в фільмі «Форрест Гамп»?
Цей, чекай, секунда. One moment. <laughs> Хенкс. Том.
Yes, Том Хенкс. Хто є засновником компанії Microsoft?
Білл Гейтс.
Який пристрій є першим персональним комп'ютером Apple?
Макінтош.
Apple 1.
Ну, <laughs> коробка така, я знаю, як він виглядає. Ладно.
В якому році був створений перший сайт в інтернеті? Перший сайт. В якому році?
89-й десь.
1991.
На 2 роки. <laughs>
Яке захворювання викликано вірусом ВІЛ?
СНІД.
Правильно. Яка планета Сонячної системи є найбільшою?
Планета.
Найбільше.
Юпітер.
Вірно. Яка тварина є символом Австралії?
Кенгуру.
Вірно. Як називається найвищий водоспад у світі?
Ніагарський. Нет. Анхель.
Правильно! Все, вітаю, ти відповів на 83% вірно. Це означає, що ти виграєш морозиво.
Ура!